Юрій Луценко зазначив, що Арсеній Яценюк залишиться прем'єр-міністром України. На Луганщині вбили одного з терористів. Ну, вбили самі терористи свого побратима, я б так сказав. Ну і зараз в ці дні, в ці хвилини розпочинається жеребкування чемпіонату Європи 2016. Українці мають дізнатися своїх суперників по групі на Єврофорумі. Щойно стане відомо, з ким зустрінеться команда Михайла Фоменка. Поки що наступного літа одразу вам повідомимо. А зараз починаємо із новин української політики. Президент Петро Порошенко упевнений, що Європа продовжить санкції проти Російської Федерації. Про це глава держави заявив на форумі депутатів місцевих рад партії блоку Петра Порошенка. Глава держави планує наступного тижня вирушити до Брюсселя. Також він зазначив, що днями очікує на ще одну позитивну новину з Брюсселя – остаточне рішення Європейської комісії про надання Україні безвізового режиму. Між тим, лідер фракції «Блок Петра Порошенка» Юрій Луценко допускає переформатування уряду, але тільки після прийняття нового податкового кодексу і державного бюджету України на 2016 рік. Причому мова йде не про голосування за відставку прем'єр-міністра України, адже це, на думку лідера фракції «Блоку Петра Порошенка», вигідно для тих, хто хоче дестабілізувати ситуацію в нашій державі.
Ми допускаємо, що прийдеться змінити неефективних міністрів в уряді, вірніше, в Кабінеті міністрів України. І все це має бути зроблено за наступних 3 тижні. Новий податковий кодекс, новий бюджет і оновлення уряду. При цьому не йдеться про голосування за відставку прем'єр-міністра України, бо сьогоднішня арифметика в парламенті є однозначною. Іншої коаліції не існує, і найгіршим варіантом для цілої держави був би варіант, котрий часто підкидують безвідповідальні політики в інтересах олігархів – зняти прем'єра і не обрати нового.